Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Про зв'язок поліції з так званими тітушками знову заговорили після нещодавніх подій в Дніпрі. Нагадаю, 9 травня там спецпризначенці разом з молодиками спортивної зовнішності побили ветеранів АТО. Причому поліцейські з тітушками діяли напрочуд злагоджено. Ці події викликали величезний суспільний резонанс, через що керівництво місцевої поліції було звільнено, а частина молодиків була заарештована. Втім, коли пристрасті вляглися, виявилося, що деякі тітушки вже вийшли на волю під заставу, а серед спецпризначенців немає жодного, кому було б висунуто звинувачення в завданні тілесних ушкоджень чи перевищенні влади. Чому правоохоронці відновили свій давній союз з криміналом, розбирався Олександр Курбатов.
Опіки від сльозогінного газу, важкі струси мозку від поліцейських кийків. Таким було святкування Дня перемоги у Дніпрі. Постраждалі – це ветерани АТО. Вони прийшли на свято у формі, багато хто із нагородами.
Этот человек в Иловайском котле спас восьмерых раненых, вынес фактически. Владимир Мазур.
Полиция действовала строго в соответствии с законом о полиции. Там были дети, и старики, и в случае, если бы полиция не применила никаких действий, все они могли бы пострадать.
Дніпро. Ранок 9 травня. На підходах до пам'ятника слави металошукачами перевіряють наявність зброї і небезпечних предметів.
Напередодні місцеві активісти з числа ветеранів АТО звернулися до політичних партій з проханням відмовитися від піару у День перемоги.
Они такие все
Аргументували таку вимогу минулорічними подіями.
Я распечатал вот такую вот фотографию с прошлого года. Да? Вы видите, что нет ни одного украинского флага, только исключительно символика политической силы оппозиционного блока. Когда им участники АТО во многом увидели это, да, как они спускались к памятнику славы, и преградили им дорогу, потребовали, попросили убрать эту политическую символику. Ну, естественно, потом все показали, вот новости вышли, вот такие вот ветераны Днепропетровщины поблагодарили Александра Вилкула за защиту от нападения радикалов.
Зупиняти колони із партійною символікою вийшло з десяток атошників. Ініціатор акції запевняє, що повідомив керівництво поліції про мирний план дій.
Остановить их буквально на какую-то минуту-другую, да, призвать их убрать. Не уберут, ну, пойдут дальше, мы им там покричим «ганьба». И все. То есть изначально вот я поделился этим планом, он как бы, ну, если вы там начнете что-то там радикальное, мы вынуждены будем вас там убирать. Я говорю, никаких радикальных действий, они пойдут, но вот мы просто на камеру, мы хотели актуализировать, ну, еще раз этот вопрос.
Та щойно активісти змусили опустити прапори соціалістів, спецпризначенці отримали команду вперед. Зверніть увагу, охоронці правопорядку Дніпра використовують сльозогінний газ проти ветеранів АТО, які нікого не чіпали. Начальник поліції Репешко всього у кількох метрах спостерігає за побиттям неозброєних, утім не зупиняє насильство. Силовою операцією керував заступник начальника поліції області Сергій Манза. Він особисто дає інструкції спецпризначенцям перед колоною Опоблоку Олександра Вілкула. Вона найбільша за кількістю людей, яких опоблоківці звезли з усієї області. Нечисленні активісти, що перегородили колоні шлях, навіть не встигли сказати про партійну символіку, як спецпризначенці пішли в атаку.
Подождите, 2 минуты, пожалуйста.
Чоловіка із прапором в руці звати Денис Буштрук. Він відслужив майже 2 роки на передовій, а потім після важкої контузії став інвалідом і був звільнений із Збройних сил.
Мене вбили виключно спецпризначенці, поліцейські. Тобто били і шоломом по голові, бо кийком одразу ну, вони мою голову не розбили не кийком, вони розбили іменно шоломом. Тобто шоломом там 4 рази мене по голові вдарило. От саме.
І кийками били?
І кийками били.
Денис помітив важливу деталь – скоординованість дій правоохоронців та чоловіків спортивної статури з помаранчевими мітками на одязі. Ось чоловік у спортивній кофтині б'є іншого прямо над правоохоронцями, що крутять Дениса Буштрука. Після удару правоохоронець спокійно відправляє титушку собі за спину. Добре видно, як тітушки зупиняються за помахом руки поліцейського. А потім вони так само слухаються іншого диригента у формі поліції. А на цьому відео із оточення спецпризначенців безперешкодно виходить ще один чоловік із загону титушок, вигукуючи «Я свій». Наразі поліція встановила особи 15 тітушок. Частина вже затримана. Запобіжний захід – арешт. Решта – у розшуку. Олександр Вілкул, в колоні якого йшли тітушки, називає ці арешти політичним переслідуванням.
Сейчас в Днепре просто хватают людей на улицах, участников Марша Победы, их было больше 25 тысяч человек, и говорят: мы тебя посадим, или если ты дашь любые показания на Опоблок, то тогда мы тебя отпустим домой.
За дивним збігом, ці учасники маршу Опоблоку ходили строєм, носили тактичні рукавиці, щоб не збити кулаки у бійці, і мали помаранчеві мітки. Ось вони організовано стоять поряд із Вілкулом. Ось тримаються разом навіть після побиття активістів. У прокуратурі наголошують, це, безперечно, найманці.
Є в матеріалах кримінального провадження, що їм фінансували і платили по 600 гривень кожному.
На усіх відеозйомках вбачається, що вони були управляємі. Вони чули команди, вони відступали, вони керували лівим та правим флагом, вони знали, як тримати першу лінію оборони. Вони були дуже підготовлені. Оце ознаки злочину, якими вони кримінують слідство. Активна участь у масових заворушеннях.
У МВС не коментують відеофакт співпраці силовиків із так званими тітушками. Однак начальника поліції Дніпропетровщини генерала Репешка одразу звільнили за наказом міністра. Сам Репешко ніяких порушень у своїх діях не бачить.
Когда проходило совещание, все хорошо понимали, что мира не будет. Это уже явно чувствовалось, потому что там настрой был. Поэтому и действовали жестко, потому что хорошо понимали, что если не действовать жестко, может быть хуже. Могут быть результаты достаточно плачевные.
На лаві підсудних за побиття людей 9 травня у Дніпрі лише чоловіки у спортивній формі і жодного спецпризначенця. Арсен Аваков особисто називає ім'я організатора сутички.
Такий собі Натік Мустафаєв, раніше судимий, керував титушками у Дніпрі 9 травня. Тепер проведе 2 місяці під вартою за рішенням суду. Буде час подумати.
Фермер Анатолій Гайворонський упізнав у підозрюваному земляка із села Спаське.
Ну, займався мілкими кражами і вимагательством коштів у малолітніх дітей. А на роль організатора він ніяк не підходить, він не може організувати, тим більше координувати тих тітуханів, які були задіяні у акції на 9 травня в місті Дніпропетровськ.
Анатолій Гайворонський припускає, що для колони Олександра Вілкула тітушек організував інший чоловік. Зверніть увагу на ці кадри, зняті у лютому 2017-го на сесії Новомосковської міськради.
Поскольку этот человек в прошлый раз меня здесь избил.
Той самий чоловік блокує активістам вхід до Південмашу, де проходила зустріч Олександра Вілкула із працівниками. Разом із Анатолієм ми шукаємо цього чоловіка на відео 9 травня і знаходимо у ролику на офіційному каналі Олександра Вілкула.
Пов'язаного із депутатом Вілкулом чоловіка немає в списку затриманих. Тим більше він не фігурує і серед тих, кому обирали запобіжний захід. Але його мають непогано знати у Новомосковській і Дніпровській поліції. А у 2015-му його навіть затримували під час спроби в суді за закритими дверима відновити партнера Олександра Вілкула на посаді секретаря Дніпровської міськради. Тоді цей чоловік назвався Дмитром.
В райотдел вывезем, там все будем проверять.
Усі карти тепер в руках правоохоронців і особисто у міністра Арсена Авакова. Відтак, дізнатися подробиці щодо організації групи бойових тітушок та їхньої співпраці з спецпризначенцями 9 травня буде нескладно.
Серед скандальних видів заробітку на Рівненщині, крім видобутку бурштину, віднедавна з'явився ще один – це участь в проплачених акціях протесту. Навіть попри те, що вони мають відверто сепаратистський характер та до їхнього фінансування може бути причетна Росія, бажаючих взяти участь в таких акціях виявилося чимало. Наші колеги раніше за спецслужби з'ясували, як працює система вербовки для такої специфічної роботи і чим це може загрожувати Рівненщині, регіону, в якому стихійні бунти місцевих мешканців давно стали звичним явищем. Далі про це в наступному розслідуванні.
Влада, не ховайся! Влада, не ховайся! Влада, не ховайся! Влада, не ховайся!
І якщо прийдуть якісь чиновники, прочі то ми їх в адміністрацію не пускаємо.
Розкажіть, як вам акція?
Дуже спокійно.
Дуже спокійно?
Але ми не хочемо.
Не хочете? Ну, а яка ціль акції? Чого ви прийшли?
Ціль акції? Для того, щоб легалізувати
Що зробити?
Захарченко, Саша Янукович, Клименко разводит.
То есть
он весь этот бомонд Азарова и так дальше.
2 травня, Рівне. Локальними групами з пошуку роботи у соцмережі шириться повідомлення. Масовка, акція 100 гривень за годину.
За вказаним у оголошенні номером відповідає Олексій.
9:40 тобі потрібно буде з'явитися, це буде мітинг проводитися, акція, безумовно. Кожна година акції рахується 100 гривень. Акція буде тривати 4 години, тому 400 гривень за ці 4 години. За кожну лишню годину 100 гривень, звичайно. Дивися, акція буде на тему проводитися з легалізації видобутку бурштину на Волинській області.
Організаторів акції співрозмовник не називає.
Я тобі ніякої конкретики просто сказати не маю права. Ну от демократія. Демократія – це ж теж абстрактне поняття. Демократія – це коли багаті можуть купити типу бідних, розумієш? Їхню думку, думку бідних. От і все.
О 9:40 наступного ранку під стінами Рівненської облдержадміністрації збираються мітингувальники, переважно студенти. Вистава розпочинається з появою очільника місцевої ланки УНСО.
Ви бурштинова мафія, правильно? Тобто ви проти легалізації, ви проти легалізації бурштину. Ви проти легалізації.
Ярослав Гранітний – активний учасник Революції Гідності, близький соратник загиблого під час затримання координатора правого сектору у Західній Україні Сашка Білого.
Які проливали свою ворожу кров.
Нині Гранітний очолює Рівненську організацію УНСО та громадську організацію «Бойовий молот».
Ми зібралися вимагати легалізацію бурштину, бурштинового питання, тому що вже багато років це питання піднімається і ніяк воно не може дійти. Всі говорять про бурштинову мафію, насправді бурштинова мафія, вон стоїть перед нами.
А ви як хто зібралися?
Це поліція.
Якась організація, як ви збиралися?
Ні, ми просто як люди зібралися. Без організаційних принципів, це збиралися по своїм колам. Друзям, знайомим.
Один із патрульних, що охороняв порядок того дня, Андрій Ліснічук, кіборг, який, повернувшись з АТО, пішов служити в поліцію.
Мені цікаво, що, чи всіх тут у вас однаково сильна громадська думка з приводу легалізації бурштина? Може, там хтось хоче з задніх рядів підійти, чи вже не хоче?
Ну, дехто соромиться, розумієш?
Дехто соромиться? Це так тепер називається, так?
Добро, дивися.
3 роки тому на цій же площі Ліснічук будував барикади пліч-опліч з Гранітним.
Однозначно здивований, що організатором виступав саме Гранітний, той, який будував тут разом зі мною, по суті, цю барикаду взимку 13-14 років. Тому що тітушки були одним з, скажімо, символів того, проти чого відбувався Майдан і відбувалися всі ті жертви. А зараз виходить, що він так само набрав тих самих тітушок, просто, ну, скажімо, не спортивних, а політичних тітушок.
У натовпі троє молодиків з блокнотами. Один з них – Сергій Лалак. В його записнику імена та цифри, фактично чорна бухгалтерія акції. Знаходимо учасників соцмережі. Питаємо, хто і скільки їм платив. Ви вчора були на мітингу під ОДА, я не помиляюсь?
Ні, не помиляєшся, а що?
Можете розповісти, як туди потрапили чи заплатили в результаті?
Через сірого Лалака. Він написав, що є роботка і 200 гривень платять. Він скине на картку мені, бо мій друг. Ось мені і скинули сьогодні гроші. І все.
Поліція вилучає в учасників газові балони та ножі. Організатори транслюють все це наживо у соціальних мережах. Бурштиновий майдан за Бурштинову Народну Республіку. Копачі бурштину заблокували ОДА. Так, акцію висвітлюють проросійські медіа.
Подібні сюжети, вони можуть бути трансльовані за межі України і можуть сприяти тому, щоб показати, що Україна є failed state, державою, що не відбулась, державою, що не контролює ситуацію всередині своєї території.
Це Євген Магда, директор Центру суспільних відносин, політичний експерт та кандидат політичних наук, автор книги про гібридну агресію Росії.
Справа в тому, що дорівнює. Ні, я думаю, що насправді у подібних масових акціях всередині воюючої країни, Україна такою є, немає нічого дивного. Це, якщо хочете, класика жанру. Дестабілізація ситуації всередині країни, яка і так переживає достатньо багато проблем.
Підходимо до адміністрації. Хлопці, ви берете плакати, все, що потрібно, берете. Я процесом керую, і ми виконуємо. Якщо прийдуть якісь
Ось це відео транслювали у Фейсбук учасники зібрання під, знову ж таки, Рівненською ОДА вже 10 травня. Це нова акція через тиждень після першої.
Якщо прийдуть якісь чиновники, прочі ми їх в адміністрацію не пускаємо. Понятно, всяких в піджаках проще ми оттолкнули, говорим, на, пошли отсюда, ви обкрадаєте громаду Рівненщини, пошли мать. Зрозуміло, говоримо просто і по-народному. Ми люди прості, і як є, такі. Зрозуміли всі? Мусоров, що ми мусорам говоримо? Що ми конторщикам говоримо? Все, все.
Це Юрій Клейнос, уродженець Києва, людина, яка зробила громадські протести своєю роботою. Він організовував акції проти забудови у Києві, очолював блокування НАБУ, захоплював приймальню Кабміну та, зрештою, підтримував Трампа.
І ось він у Рівному вимагає від влади легалізувати видобуток бурштину.
У разі невиконання вимог на наступних акціях громада займе приміщення ОДА та вирушить на Київ для особистої зустрічі з президентом України по вище зазначеним питанням.
Під час акції Юрія Клейноса затримала поліція через плакати з написом «Бурштин – надбання Рівненської Народної Республіки». Вже за кілька годин його допитували СБУ.
С 8 на 9 мая меня набрал Николай Дульский и попросил приехать в Ровно, город Ровно, и стать спикером на акции возле областной администрации.
Микола Дульський, про якого йдеться, лідер радикальної організації «Наждак». Крім рівненських акцій, його пов'язують з так званим протестом від імені болгар на Одещині, а також акцією на Львівщині, учасники якої перекривали дорогу, називаючи себе поляками. Сам Дульський не бере участі в протестах і, ймовірно, переховується. Як свідчить Клейнос, фінансували всі ці акції нібито представники минулої влади.
Захарченко, Саша Янукович, Клименко разводит.
То есть
То есть он весь этот бомонд Азарова и так дальше.
Ваша пам'ятка про права і обов'язки в судовому засіданні. Будь ласка, прочитайте, ознайомтесь, ваше прізвище, ініціали, дата підпису.
Як і Юрій Клейнос, Ярослав Гранітний тепер знаходиться під арештом.
Що не зрозуміло, будь ласка, мені питання.
Свідки стверджують, за організацію мітингу 3 травня він отримав 4 тисячі доларів.
Якби мені передавали гроші, я б не сидів би безкоштовним адвокатом, наданим державою.
Але учасники мітингу підтверджували, що вони отримали гроші за участь. Чи можете ви пояснити, звідки ці гроші взялися?
Але всі учасники мітингу називали різні ціни. Правильно? Різна цінова політика.
200, 200 і 400 гривень, так.
Ну,
Тобто ви запевняєте, що за цей мітинг нікому не платили? І ви гроші за нього не отримували?
я не отримував за нього гроші.
Вище голову, я тобою горджусь, вони тебе не стоять. Всі разом взяті. Піднімай вище голову. І за 4 тисячі доларів сидіть, це смішно. Це смішно.
Гранітному інкримінують посягання на територіальну цілісність. Організація акції може обійтися унсовцю у 10 років ув'язнення. Замовники і гаманці Бурштинової республіки тим часом залишаються в тіні.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.